Сьогодні ми бачимо ці злі духи рефаїмів і сполінів, які творять зло, війни. І за цим стоять чорти. І сьогодні, слава Богу, піднімається нове покоління переможців, таких як Ісус Навин, як Давид, які вірили в Бога і поставили дух, Слово Боже на перше місце. Тому і перемагали цих велетнів злих духів. Вибір тільки за людиною. І часто люди більше вірять і дивляться фільми, серіали, входять туди в роль, погружаються. Але проблема серіалу в тому, що це ілюзія, ці розмови – це бутафорія. І коли починаєш це в житті приміняти, то все це призводить до проблем, до проклять. Тому що реальність – це духовні закони, Слово Боже. І для того, щоб жити в перемозі, в благословінні, потрібно дивитися Божі серіали, Божі фільми, які знімають апостоли, тому що в них є откровення, які дають силу перемагати, силу Духа Святого.